Усім привіт! Сьогодні у нас оформлення щоденника на лютий. Та як сьогодні вже першого лютого, тобто другого лютого, тому що я це, це відео знімаю після дванадцятої. Ну, нічого. Я днем трішки виспалась, тому починаємо. Я не могла придумати, в якій мені темі оформлювати сторінки на лютий. І мені мама підказала дуже прекрасну ідею. Е, ну, все таке зробити в стилі Святого Валентина, тому що у лютому є День Святого Валентина. Добре, я вже подивилась, в мене є багато наклеїчок цікавих. Тому давайте починати. Давайте я вам покажу, які я оформлення зробила. Бо я робила оформлення, які ще не заповнила. Зараз. Ага, добре, ось таке перше оформлення. Друге ось таке фіолетове оформлення. Третє ось таке дуже красиве. Це мені дуже подобається. Ось таке цікаве оформлення. А, і все. Точно все. А, ой, і ще біле оформлення. Ось таке дуже красиве. Біло-золотисте таке. Сьогодні ми будемо оформлювати розділяч. Спочатку я хочу написати олівцем лютий. Чому олівцем? Щоб я не накосячила нічого лінею і не прийшлося виривати сторінки. Тепер обводимо лінею на нуль п'ять.
Так, добре, я обвела. Тепер я стираю олівець. Краще вводити лінією, а не чорною ручкою або синьою якоюсь там ще. Тому що інакше воно може розтертися. Так, треба ще поправити. Зараз трішки щось більше. І треба ще поправити її. О, тако. І це слово ми розмалюємо рожевим. Давайте ось таким. А ну, який він? Е, ні, він, думаю, заяскравий трохи. Можливо, ось таким. Фу ти, я фіолетовий взяла. Ось таким, можливо. Так, мені треба якусь чернетку. Ну, чернетку я маю, візьму папір. Добре. Я попробую, у мене тут є три ось таких рожевих, я попробую усі. Ось, у мене ще два ось таких. Я думаю, найкращий самий перший ось цей. Я вже обвела. І думаю, ще ось тут намалювати якесь сердечко. Чим би то намалювати, чим би то намалювати. Можливо, ось таким текстовиділячем. Він, в принципі, ну, зараз я ось тут попробую. Він, в принципі, такий ніжненький, добренький. Ось так, думаю, буде нормально. Ще можна обвести ручкою рожевою. Ось такою.
Добре. Зараз я, напевно, наклею якісь наліпки. Ось в мене ось ці два альбомчики, і в них я щось пошукаю. Можна, наприклад, тюльпанчики взяти. Бо так як на День Святого Валентина усім дівчатам дають тюльпани. Треба ще обов'язково якийсь рожевий взяти, такий, знаєте, дуже красивий. О, бачила ідеальну наклейку. Ось цю. Вона просто ідеальна. Що можна ось так якось зробити? Оцей, думаю, вже лишній. Або ось так можна. Думаю, ось так добре. Що тут у нас ще є таке цікаве? М, Можна якусь дівчину взяти. Цікаву. Так, добре. Так, добре, я зараз пошукаю. У мене був вибір між трьома дівчатами, і я вибрала ось таку. В неї навіть на футболці сердечко. Добре, я її десь, напевно, ось тут і зміщу. Угу. Так, дивимось далі, що тут у нас є підходяще. Угу. Тут вроді би нічого немає такого прям класного. Тому перейду у другий каталог. Ось цей. О, тут є метелики. Монокотики. О, я про цю наклейку думала. Ось цю. Тут Париж, а я думаю, ми всі знаємо, що Париж — це країна любові. Це буде ідеально. А! Що знесла? Це дуже красиво, але я іменно, напевне, виріжу е, без зайчика, просто сам цей малюнок. Ну, що тут що у нас є таке цікаве? Ну, в принципі, вже і такого цікавого тут нічого немає. М, Напевно, все ж таки зайчиком виріжу, бо інакше і зайчик спортиться. А нам цього не треба.
Добре. Як це можна все розмістити? Оцей тюльпан, можливо, краще він сюди йшов, цей сюди. Дівчина, напевно, біля ось цього тюльпану. А Париж, напевно, ось тут. Або навпаки, можливо, ось тут, ось тут дівчинку, ось тут Париж. А ні, це якось странно виходить. Тому краще ось тут Париж, ось тут її. Ще десь прикрашаємо з цими маленькими наклеїчками. Я навіть вам не видно. Так, добре, треба взяти інструменти для того, щоб наклеювати наклейки. Є, я відчепила. Так, тепер ось цю дівчинку. На жаль, вона ось така трішки помнута, бо вона приклеїлась до іншої наклеїчки. Типу ось так якось легко спрямити. Ось так. А давайте тепер ось цю квіточку наклеїмо. Тюльпанчик ще один. Не можу відчепити. Так, добре, наклеїмо його сюди. Добре, і тепер Парижик. Чоловік сказав Парижик. Я нарешті відшкрябала цю наклейку. Добре, приклеїмо її сюди. Ось так, давайте посередині. Окей, тепер будемо наклеювати ось ці маленькі наклеїчки. Я... Ні, будь ласка. Я відклеїла. Добре, тепер наступна наклеїчка. Ой, я забула, що ось цю потрібно наклеїти.
Так, добре, я наклеїла ось так, і давайте ще візьмемо із наклеєчки з ось цих. З цього рожевого паку. Я думаю, тут точно щось є підходяще. Поки нічого. М. Можна ще ось такий бантик наклеїти. Думаю, сюди. Або ось так можна, типу, на букву Л. М. Ще можна ось таке блакитне сердечко. Клеюся. О. От його сюди наклеїмо. Ще, я думаю, можна наклеїти ось такий кротик. Ось так боком. І ще ось таке сердечко ось тут, допустимо. Це, я думаю, тут достатньо наклеїчок. О, або давайте ще ось такі квіточки прикольні. Допустимо, ось так. Оп. Ліхти. Оп. Звичайно, симетрія зараз трішки не в моді. Це ж це більш все роблять несиметрично, але ось такі ті квіточки, воно досить прикольно виглядає. Так, добре. Угу. Закладаю усі наклеїчки назад. Окей. Ще я думаю, що сюди треба додати якісь сердечка. Чим би їх намалювати, чим би їх намалювати? Давайте ось цими фломастерами. Ось тут. Одне. Трохи невдачно вийшло. Ось тут одне ось таке бордове.
І ручкою ще можна. Тут, наприклад. Добре, і ще яка тут в мене є якась рожева така ручка. Ось ця, наприклад, вона така фіолетово-рожева. І нею можна замалювати це сердечко. Ось так. Ну і ось тут ще можна ось таке одне, отут. О. Маленьке ось таке сердечко красиве. І замалювати іншою ручкою. Ось цією. Так, добре, ось такий ми дуже красивий розділяч, я вже думаю, зробили. Я не думаю, що тут ще щось потрібно додати, ну бо я думаю, що того вже достатньо. Тут досить багато наклейок, назва місяця. Я просто не знаю, ще що тут можна додати. А зараз я ще хочу зробити трекер настрою. У лютому двадцять вісім днів. Добре. Так, давайте я собі десь запишу, щоб я не забула. двадцять вісім. Один. Один. Це собі для чайнетки просто. Так, тепер треба написати трекер. Ось так роблю. Добре. Написала. А тепер я буду малювати двадцять вісім днів. Я написала трекер, ось так він виглядає. двадцять вісім днів у лютому. Ще треба якось прикольно оформити. У мене тут ось такі дуже прикольні наклеїчки, зараз я їх знайду. Ось такі сонячні. І так, це трекер настрою, то я думаю, буде нормально. Можна ось таку майку приклеїти з сонцем і дощиком. Бо настрій буває різний. І давайте ось таку. І ще одну сердечко. І треба ще написати, який колір що означає.
Червоний колір. Зелений колір. Цей такий зелений. Поправила іншим кольором, бо там той який зовсім неправильний. Синій то буде сум. А фіолетовий нормально. Так, тепер треба підписати, підпишу. Ой, я придумала. Червоний підпишу червоною ручкою, ось такою. Зелений колір напишу зеленою ручкою, ось такою. Добре. Синьою ручкою. Сум. І фіолетовою ручкою, ось такою. Е, нормально. Добре, і допустим, е, в першого числа в мене був радісний день, я замальовую зеленим. І так далі. Я думаю, на цьому все. Ось такі у нас ось такий у нас розворот і такий настрій. А на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!